Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні у нас вже 10 червня і, як ви знаєте, в цей час люди багато купляють, виписують маток і за рубежа дуже дорогих, по 250, по 300, по 1000 євро платять. Скажу одним словом, долбо дятли. І тут же виникає питання, як її підсадити. Це саме головне. А вони ж багато і не знають. І сьогодні я вам тільки покажу один спосіб. Це підсадка на 200%. Для цього нам треба що? Беремо такий корпус, теж шестирамочного вулика. Я вважаю, вам чути мене. Що для цього потрібно? Для підсадки на 200% нам потрібно дві заставні, отакі, бачите, теплі. Ну і, звісно, в першу чергу, що потрібно? Ось така горизонтальна прокладочка така, можемо сказати, із сіткою, яка з двох сторон, з цієї і з цієї. І для чого? Для того, щоб бджоли не могли передавати феромони. Беремо таку сімейку, ось як у мене. Сімейка це, вона служить же ж як акумулятор тепла. Потихеньку її відкриваємо. Я думаю, гадаю, що вам видно. Достаємо хоч з цієї, хоч з іншої сім'ї одну рамку з закритим розплодом на виході. Обов'язково. Бажано, щоб відкритого розплоду не було. Це гарантія за 200%. Уявимо, що це рамочка від ціля і вона з розплодом. Поставили ми решітку.
Ставимо ми на неї корпус, що відтіля йде тепло. Тепло від основної сім'ї – це залог вашого успіху. Ставимо цей розплідну рамку на виході, кажу, намагайтесь, щоб вона була запечатана. Хай вона не вся буде рамка з розплодом, хай отак буде половина її там, половина там, але щоб воно було вже на виході, щоб ви бачите, ага, сіренька пчолка мохната виходить, і ви ставите сюди, ставите сюди добре кормову медову рамку, наливаєте сюди комірки в чарунки водички, не жалкуйте. Так, побільше, побільше, побільше. Це я вам у відео, щоб час не витрачати. І що випускаєте сюди матку. У мене знаходяться вони в таких бігудях. Я тут закриваю, але тут, коли будете підсаджувати, вам нічого не треба закривати. Ви одразу, це рамка у вас розплодом, випускаєте, навіть якщо у вас тут супроводительні ці бджоли з нею, випускаєте з ними. Вони нікого і їх ніхто не поб'є. Випускаєте, ставите кормову, ставите ці дві заставні рамочки. Все готово у вас. Матка у вас там, ставите плівку або утеплювач, який ви там використовуєте, і закриваєте кришку. Все. Тепло із основної сім'ї, все йде вверх, там не бійтеся, що розплід застигне. Але ж робіть так, як я вам кажу, щоб була гарна сім'я. Не на двох-трьох рамочках там слабачок якийсь, а гарна сім'я, бджолина сім'я в розвитку, яка все в неї є, і матка, все. Це не заміна матки, це підсадка матки на 200%. В цій рамці вже до вечора почне виходити розплід обільно. Тому що як матка засівала, так бджілки будуть виходить, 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 але ж ви поставте таку, щоб на виході була. Ну, хто бджоляр тут розуміє, що він потемніла рамка і видно, де вже виходять, розгризають чаруночки, молоді бджолки вилазять, пухнасті, самі красиві. І Матка тут, вони її ніколи. Це можна, хоч там рамку берете з Карпаткою, підсаджуйте бакфаст, хоч карніку, хоч карніка там, а ви бакфаст підсаджуйте або Карпатку. Це можна любу породу, на любий смак, що вам забажається, підсаджувати, і у вас буде прийом на 200%. Ніколи вас вони не уб'ють матку. Що для цього потрібно? Я вам показав, розказав, потрібна дорога ваша матка, поставити на рамку з розплодом, утеплити і вичікувати. Якщо ви хочете, щоб ця матка була своєю сім'єю, як бачите, ніяких льотків у цьому корпусі в мене немає і не потрібно. Вони там кормом забезпечені, водою ви їх забезпечили. Дня 3-4 пройде, можете, якщо вже бджілка покриє обидві рамочки розплода, він обігріває цей розплід закритий, це теж акумулятор, сама рамка. І вона зберігає тепло, ті бджоли, що в розплоді, вони багато температуру виділяють. І ці бджолки, що вийшли, будуть їсти, будуть обігрівати. А матка, якщо плідна, вона декілька днів, бджілки її почнуть кормити, там є за що чого кормити, там є, ставте медопергову таку рамочку, щоб вони ж не можуть летіти, і льотка нема, і молоді дуже. Як кажуть вам, що на третій день уже полетять бджоли, не вірте, оце супроводительні бджоли, що там п'яток штук буде, ті можуть вилетіти. Але ж вони не допомога матки. Вони в вулику там чуть-чуть можуть там що-небудь. А вилітати вже почнуть, ви ж знаєте, бджоли на 12-й день тільки починають виходити, а то в них все робота внутрі вуликова. Вони забезпечують все. Кормьошка, матки, розплоду і всього остального. Так що ви витримайте, потерпіть. Якщо та рамка вже буде повністю покрита, можете для підсилення іще одну рамочку витягнути, піти по пасіки на виході теж. Ну, але таких маток можна і неплідних. Але неплідних треба, ну, вона ще недільку може буде дозрівати, дня 4-5.
І ви окремо ставите дно і відвозите або відносите, та відносите, тому що вони не літали, вони не знають, куди летіть. Ставите в інше місце, матка облетиться і буде у вас повноцінний відводок, а потім перейде в сім'ю. Якщо все залежить від вас, якщо ви будете підгодовувати і підставляти побільше рамок з розплодом, вона швидко виросте у вас, ви навіть і не замітите. Це я вам показав. Підсадка матки 200% за глаза аж. І не хвилюйтеся ніколи. Підсаджуйте отак через решітку, корпус, рамка і все. Підписуйтесь, не забувайте ставити вподобайки, лайки, кому як подобається. І ми на цьому будемо завершати. А в інших відео я вам розповім, як можна замінити матку в будь-якій сім'ї. Дякую, що ви зі мною. Дякую всім, меду побільше вашим бджолам, а вам міцного здоров'я. Друзі, стан акації на 10 травня. Бачите, який вже почала розпускатися. Це 10 травня у нас.